Мир вам та благодать, брати та сестри, друзі, які в нашій церкві прийшли. Сьогодні зазвичай у нас, як завжди, раз у місяць, першу неділю, є знаки, які нагадують нам про завіт, який ми маємо з нашим Господом. Що ми прийняли Його в своє серце, а Він зі свого боку обіцяє нам життя вічне. І коли ми приймаємо участь в вечері Господній, то наша віра підтверджується тим, що ми є діти Божі і мають право приймати участь в вечері якраз ті, хто стали дітьми Божими, бо вони прийняли Ісуса Христа. Я хочу прочитати для нашого назидання уривок Святого Письма із послання святого апостола Петра, з першого послання, з першого розділу, з третього по дев'ятий вірші. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'ядучої спадщини, збереженої на небі для вас. Вас, котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато цінніше за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилось для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши. Ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри, спасіння душ. Дорогі друзі, я хочу задати питання таке. Навіщо вам віра в Ісуса Христа? Риторичне. Але воно заключається в тому, що для спасіння душі нашої ми віримо. Іноді задають питання, а як вашу віру перейти? Люди, люди іноді відносяться і називають вірою ту деномінацію, до якої вони належать, ті церкви, які вони, вони відвідують. І коли їх запрашуєш прийти до Христа, вони кажуть, та я не зміню свою віру православну.
А задаєш питання, а в що ж ти віриш? Ну, я православний, тому я вірю. А в що він не може сказати, в що він вірить? Дорогі друзі, апостол Петро, звертаючись до нас і до тих, спочатку до тих, хто жили в Малій Азії, в провінціях, але і це звернення до нас. І він нагадує, хто такий Бог, який, з яким ми заключили завіт. Якщо подивитись на завіти, то перший завіт був заключений з Адамом і Євою, що буде визволення. Завіт був заключений з народом Ізраїля через Мойсея. Інші завіти були заключені, і у кожному завіті був ознака чи знак, який нагадував про вірність цього завіту. Ми заключили завіт з Богом. І апостол Петро нагадує, хто показує, хто є Бог. І він каже, що він благословенний, по-перше. Бог. Він Отець Господа нашого Ісуса Христа. Цей Бог, сказано, по своєму милосердю воскресив із мертвих Ісуса Христа. Він відродив нас для живої надії, надії спасіння, надії спадщини, яку ми маємо на небесах. Якщо б Христос не помер на Голгофі за наші гріхи, то воскрешати нікого б не прийшлося. А так як наш Господь Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, поніс справедливий гнів і покарання від Отця Небесного, судді за гріхи наші, то Він помер. І Отець Небесний воскресив Його. І через це воскресіння Він відродив нас для нової, для живої надії, тобто для живої віри. І основний якби, напрямок цього уривку я хочу звернути на те, що, що дає нам жива віра в Ісуса Христа. І, по-перше, тут сказано, що Він дає нам спадщину.
По-перше, вона нетлінна, непорочна, нев'ядуча спадщина, і вона зберігається для нас на небі. Якщо народу ізраїльському було обіцяна ханаанська земля, то вони могли її лишитися. І деякі часи вони не володіли цією землею. Ця земля була порочна, і тому Господь сказав, що повинна знищити всіх, всі народи, які там живуть, бо вони опорочили цю землю своїми гріхами. І, як сказано апостолом Петром, земля і всі діла на ній згорять. То так і ханаанська земля, вона також підвержена суду Божому, і вона проклята, як і вся земля. А Господь приготував для нас нове небо, новий Єрусалим, нову спадщину на небесах. І ніхто її не може забрати. Він зберігає її для нас. Тобто Господь турбується про те, щоб у нас було вічне життя. Щоб живя, живя тут на землі, ми мали надію живу на те, що ми це отримаємо. Далі він каже так, що нас Господь зберігає через віру для спасіння. Да, ми віримо в те, що Ісус Христос є наш Спаситель. Ми віримо в те, що ми маємо життя вічне. Але спокуси, які є, і ворог душ людських, він хоче, щоб кожна людина загинула. Він не хоче спасіння. А для нас надія така є, що із руки нашого пастора ніхто нас не забере. Він охороняє нас в нашій вірі. Господь каже, що я не даю вам випробування поверх ваших сил. Він знає наші сили і допомагає нам пройти випробування. Він береже нас для життя вічного, тому що ми Його, ми Його діти. І торкнутися до них, до нас, диявол не може. Він тільки як той, хто може лякати, як лев рикає, але він не лев. Лев із коліна, з коліна Юдина – це наш Спаситель Ісус Христос. Апостол Петро затверджує нашу віру, що вона жива в надію, яку ми маємо, що віру нашу також в вірі нашій нас Отець Небесний зберігає для життя вічного. І це жива віра, яка є. Далі він каже, що радійте з цього.
І він нагадує, що кожен із нас і в різні часи мають різні випробування. І в цих випробуваннях Господь зміцнює нас, Він робить нас досконалими, цінними. Було випробування, коли атеїсти випробували віру віруючих, вірність Господу Ісусу Христу. Зараз випробування в тих обставинах, які люди задають питання, а де ж Бог? Де Ісус Христос? Чи чує Він наші молитви про мир? Чому ці снаряди долітають, чого Він не зупиняє їх? Чому молитовні будинки руйнуються? Чому іноді гинуть і віруючі люди? Це випробування. І в цих випробуваннях ми повинні, повинні стояти твердо в вірі нашій, довірі нашому Господу. І дехто знаходиться в страху, а дехто каже, ну я лягаю спати спокійно, бо сказано, що не спить Бог Ізраїля і береже. Тому я лягаю, я в його руці. Якщо він мене перенесе сразу в ту надію, на яку я надіюсь. Для чого нам ці випробування? Для, перше, похвали нашої. І коли з'явиться Господь Ісус Христос, той, який постраждав за наші гріхи, той, якого ми прийняли через Євангеліє, той, який воскрес і обіцяє прийти за своїми, ми отримаємо похвалу за те, що ми були вірними. І що з ознаки завіта підтримували нас в вірності Божої і насягали нас бути вірними. Для слави. Іноді люди кажуть, що Бог сказав, що слави своєї Він нікому не віддасть. Да, своєї слави Він не віддасть. Але ми також маємо славу, набираємо її, коли ми є вірними Господу, коли для прославлення ім'я Божого ми робимо так, як повинні робити діти Божі, добрі діла і вірність Йому, і ми отримаємо і похвалу, і славу, і честь, яку Господь дасть тим, хто залишився вірним в житті тут на землі, нашому Господу Ісусу Христу. Ми чекаємо приходу нашого Господа, і тому ми повинні чекати і прагнути того, щоб отримати похвалу, славу і честь від Господа Ісуса Христа.
Апостол Петро підтверджує віру нашу і каже, ви його любите, не бачивши. Апостол Петро бачив Ісуса Христа, він був присутній три з половиною роки з Ним, він бачив Його смерть, він бачив Його після Воскресіння. Господь задавав йому питання, чи ти, чи ти мене любиш? Він бачив чудеса, які Господь творив. А ми не бачили Ісуса Христа в тілі. І Він каже, ви Його любите, не бачивши. І наша любов до Бога виявляється в тім, що ми любимо людей, які навколо нас. Ми виявляється в тому, що ми любимо братів і сестер в Господі Ісусі Христі, що ми виконуємо заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Це наша любов до Нього. Він каже, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині. Іноді люди очікують яких чудес для того, щоб підтвердити віру, але в церкві потрібні чудеса чи ні? Якщо ми віримо, то наша віра вже основу має, просто не бачивши Ісуса Христа. Блажений, сказав він Фомі, що вони повірили, а ти не повірив. Блажені ті, хто не бачить, а вірить. І знову він нагадує, що радійте. Чому радіти? А тому, що ми досягаємо мети спасіння через віру. Спасіння, по-перше, нашої душі, бо ми повірили, і це, як Аврааму, зараховано в праведність для нас. І ми також маємо мети, мету для того, щоб розповсюджувати віру в Господа Ісуса Христа через Євангеліє. Щоб люди навколо нас, які не знають цього спасіння і не прагнуть, щоб їх заохотити для того, щоб вони також повірили в Господа Ісуса Христа, щоб вони відчули, що таке життя вічне, цінність життя, цінність Христа. І ще нижче тут апостол Петро каже, що ветхозавітні праведники, вони роздумували це, розвідували, допитували, як це буде. А воно явлено нам, сповіщено через благовісником Духом Святим, посланим з неба, що бажають також побачити і ангели. Тому наша віра повинна бути жива. Жива в тому, що Ми маємо живу надію на спадщину на небесах. Наша віра повинна бути жива, тому що ми, не бачивши Ісуса Христа в тілі, любимо Його, віримо, довіряємо Йому. І наша віра спасає нас в життя вічне. І цю віру нам треба розповсюджити іншим людям. І коли ми приймаємо участь у вечері Господній, ті люди, які не приймають цього, вони дивляться на це і думають, що це є. А це є нагадування завіту нашого з Господом Ісусом Христом. Апостол Павло в першому Коринфян письми десятого розділа шістнадцятого вірша каже так: «Чаша благословіння, яку благословляємо, хіба не є спільність в Христовій крові? Хліб, який ламаємо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми числені становимося одне тіло, бо ми причащаємося одним хлібом». Євангеліє каже, що церква – це є тіло Господа Ісуса Христа, Він є голова, а ми є члени тіла Христового. І приймає участь в вечері Господній, чаша, яку ми благословляємо, це є спільність наша в крові Господа Ісуса Христа. Що через цю кров ми маємо викуплення, ми маємо очищення гріхів наших. Хліб, який ми приймаємо, він один, з різних зерняток, яке перемолено, пройшло через вогонь випробувань і є одне тіло. Тому, коли ми вкушаємо хліб, то ми згадуємо і страждання нашого Господа Ісуса Христа, і те, що ми спільні з нашим Господом Ісусом Христом в Його стражданнях. Йому за це слава. Амінь. Я закликаю помолитися, подякувати Богу за цю можливість, яку ми маємо через віру мати спасіння. Помолимось.